Добрий день! Я Рудзевич Анастасія Ігорівна та Шкорута Андрій Любомирович, студенти Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця, другого медичного факультету групи 12239 молодші спеціалісти. Публікація на тему «Сучасні технології протезування». Авторка газети Бірюкова ТВ. Сучасні технології протезування пропонують широкий спектр інноваційних рішень для заміни втрачених або пошкоджених частин тіла. Не так давно в сфері протезування з'явився такий напрямок, як біомехатроніка, який представляє собою поєднання робототехніки і нервових клітин людини. Завданням цих наукових досліджень у цьому напрямку є розробка штучних кінцівок, якими можна буде керувати лише силою думки, а функціональність буде повторювати рухи заміненої кінцівки людини з максимальною точністю. Згідно зі статистичними даними, найчастіше люди втрачають ноги. У наш час сучасні протези ніг стали досить складними і на споживчому ринку давно присутні, хоча й не надто доступні з фінансової точки зору моделі з вбудованими мікропроцесорами, які можна програмувати для більш природньої ходьби та інших рухів. Протез ноги складається з двох ключових елементів, на поліпшення яких і спрямовані зусилля розробників колінного модуля і стопи. Найбільш поширеними в реальній експлуатації є колінні модулі німецької фірми Ottobock і ісландської компанії Össur. Ось декілька прикладів сучасних технологій протезування. 3D-друк – це революційна технологія, яка використовується для індивідуальних протезів, які з максимальною точністю відповідають анатомії пацієнта. Робототехніка. Роботизовані протези кінцівок дають пацієнтам значно більший контроль над рухом та дають їм зростаючу гнучкість. Біонічні протези. Ці високотехнологічні протези використовують датчики та електроніку для імітації природних рухів та відчуттів. Інтерфейси мозок-комп'ютер – це пристрої, які дозволяють людям керувати протезами за допомогою сили думки. Вони все ще перебувають на ранніх стадіях розробки. Сучасні технології протезування динамічно розвиваються, даруючи людям з різними станами та травмами безліч можливостей. Ось декілька прикладів сучасних технологій протезування та їх впливу на медицину. Сучасні протези роблять значний внесок у розвиток медицини, даруючи нове життя та можливості пацієнтам з різними їх станами та травмами. Повернення функціональності. Протези кінцівок, наприклад, рук і ніг, дають можливість пацієнтам виконувати повсякденні дії, ходити, бігати, займатися спортом. Естетична реставрація, наприклад, зубні протези, імпланти або протези обличчя, вони допомагають повернути естетичний вигляд. Також це буде покращення мобільності і продовження життя. У багатьох випадках, наприклад, кардіостимулятори або інші імпланти клапанів серця, вони здатні врятувати життя або суттєво його покращити.
В Україні доступні численні сучасні технології протезування для наших військових, які втратили кінцівки. Наприклад, це біонічні руки та ноги, які можуть імітувати природні рухи, такі як захоплення та ходьба, або інтегровані протези з м'язовою стимуляцією, які забезпечать більш інтуїтивне та природне керування, використовуючи електричні сигнали з залишкових м'язів для керування протезом. Протезування для військових в Україні є безкоштовним. Державна програма протезування гарантує виготовлення, ремонт та обслуговування протезів. Зокрема, існують також численні благодійні організації, які надають додаткову підтримку та послуги з реабілітації. Важливо зазначити, що дослідження та розробка протезних технологій постійно розвиваються. Нові інновації та вдосконалення з'являються регулярно, пропонуючи військовим, які втратили кінцівки, все більші можливості та покращений рівень життя. Отже, можна дійти висновку, що сучасні технології протезування – це шлях до нових можливостей, які відкривають нову еру в житті людей, які втратили кінцівки завдяки своїм інноваційним розробкам.